Всім привіт! Ви на каналі Качині історії. Елісон Ботан народилась та жила у прибережному містечку Порт Елізабет у Південній Африці в 90-му році. Розваг у місті майже не було, тому молодь розважалась як могла. За тиждень до Різдва Елісон зустрічалась з друзями на пляжі. Після вечірки компанія почала розходитись, проте дівчина запропонувала відвести свою подругу додому. Повернувшись на свою вулицю, Елісон припаркувала свою машину і заглушила мотор. Всього одна мить. Двері водія розкрились, та хтось хриплим голосом прошепотів їй: «Рухайся або заріжу». В руках у незнайомця блискотів ніж. У місті Порт Елізабет і народилась Елісон Ботон. Дитинство дівчини мало проходити безтурботно. Проте, коли Елісон було 10, її батьки розлучилися. Дівчинка зростала з батьком та матір'ю. Вона старанно вчилася у школі для дівчат і була старостою класа, через що у неї сформувався рішучий характер. Після закінчення школи Елісон не спішила до вступу до коледжу. Її мало приваблювало студентське життя. Проте були речі, які хвилювали та радували дівчину. Це були подорожі. Кілька років Елісон провела в поїздках по всьому світу, вивчала різну культуру, насичувалась позитивними емоціями. Напевно, це мрія кожного, хоча б іноді відчути себе вільним і по-справжньому щасливим. Після повернення в рідний Порт Елізабет вона знайшла хорошу роботу, стала страховим брокером. Також Елісон завжди мала багато друзів. Привітна та товариська дівчина легко заводила нові знайомства. Рідко коли можна було її зустріти саму. Саме так і було 18 грудня 1994 році. Вечір був чудовим. Компанія деякий час провела на пляжі, після чого Елісон запропонувала всім піти до неї додому. Хлопці замовили піцу, та час промайнув непомітно. Вже після опівночі друзі вирішили розходитись, та Елісон запропонувала подрузі підвести її, так як декілька днів тому знайома випрала її одяг, і його можна було вже забирати. Дівчина вирішила за один раз вбити двох зайців. Вона швидко впоралась з подругою, проте додому тим вечором вона так і не потрапила. Доїхавши до будинку, її паркувальне місце було зайняте.
Через це довелось кілька разів об'їхати район у пошуку іншого. Єдине місце було на Дірт-стріт. Елісон припаркувала свій жовтий автомобіль та заглушила двигун. Вона потяглась до пасажирського сидіння, щоб взяти свою сумку. На вулиці у той момент було тихо і темно. Раптом хтось з надвору відкрив дверцята водія. «Рухайся звідси, або заріжу», – сказав незнайомець. Елісон завмерла від жаху. В руках у чоловіка був ніж. Злочинець приставив лезо до горла дівчини. Чому вона не відштовхнула його назовні і не закрила двері, спитаєте ви мене? А тому що в стані афекту не всі люди можуть мислити раціонально. Банальними словами, дівчина просто розгубилась. Елісон пересіла на сусіднє сидіння за вимогами незнайомця, в той час як він сів за кермо, зачинив двері і повернув ключ замикання. Машина рушила. «Я не хочу завдавати тобі болю», – неочікувано сказав незнайомець. Він спробував заспокоїти Елісон, сказавши, що йому потрібна машина і лише на годину. В них зав'язалась розмова. Дівчина представилась чужим іменем Сюзан, в той час як чоловік назвав власне ім'я Клінтон. Він не виглядав жахливо, здавався досить говірким і розслабленим. Доки він вів машину, дівчина потайки намагалась запам'ятати будь-яку деталь в його зовнішності. Перед нею був юнак 25 років, худорлявий та довговолосий. Еліс намагалася домовитись з викрадачем. «Відпусти, мене вдома чекає хлопець». Проте це було брехнею. Вона пропонувала забрати всі гроші і машину в обмін на свою свободу. Проте Клінтон відмовився. Він продовжував їхати, аж раптом промовив: «Поїдеш зі мною. Мені треба заїхати до приятеля, який спер мій телек і стерчить мені грошей». Елісон не підозрювала, що її викрадач вигадав цю історію на ходу, як і своє ім'я. Почувши, що до них має приєднатися ще один чоловік, вона зрозуміла, що тут діло неладне. Ця поїздка закінчиться для неї неблагополучно. Проїжджаючи центральними вулицями, заповненими людьми, чоловік виглядав когось у натовпі. Покружлявши по місту, вони зупинилися біля іншої машини. До них підсів ще один хлопець. Погане передчуття ставало дедалі більше. Клінтон представив нового хлопця як Тіас, який, підсівши, не відводив погляду від дівчини. Він дивився на неї очима, повними жадібності та ненависті. Викрадач тим часом звернув на південь міста, у бік Саммерстранду. Там було безліч пляжів. Вони їхали у повній тиші і незабаром були вже на околиці міста. Помітивши доріжку в кущах дерев та чагарників, вони звернули туди. Страшно й уявити, що пережила бідна дівчина в ті моменти, про що вона думала і на що сподівалася. Машина зупинилась.
Тіас вийшов з машини, а викрадач попросив Елісон вимкнути фари. «І що тепер?» – запитала Елісон. Клінтон обернувся до неї і сказав: «Я думав, ти вже здогадалась, що нам треба». Клінтон запитав її, чи буде вона чинити опір. Проте, зрозумівши, що ситуація безвихідна, дівчина змирилась з тим, що відбувалось. Перший її зґвалтував викрадач. Далі черга перейшла до Тіаса. Вони робили, що хотіли, і так довго, як хотіли. Це жахливі речі, про які завжди важко говорити. Проте, доки вони існують, цьому треба давати оголос та протистояння. Зрозуміло, що в цій ситуації вона не могла зробити нічого. Також бідолашна дівчина згадувала, що далі очікувало її. Ніхто з гвалтівників не намагався сховати своє обличчя, також ніхто не збирався відпускати її живою. Перед розправою ці мерзотники вирішили забрати все цінне, що було у дівчини. Вони зняли всі обручки та одягли собі на пальці. Вони принижували та насміхались з Еліс, зневажаючи всі її благання. В один момент Клінтон намагався задушити дівчину, аж доки вона не знепритомніла. «Вона там ще жива?» – запитав Тіас. «Зараз перевіримо». Клінтон дістав ножа і почав наносити удари по тендітному тілу. Удари припадали на різні частини тіла, але більш з них було нанесено на низ живота та горло. Ну от, здається, все скінчено. Злочинці ще раз перевірили речі, залишивши лежати бідолашну на землі. Але серце Елісон продовжувалось битися. «Я не можу здатися», – сказала вона пізніше. Це дало сили вижити. Дівчина швидко прийшла до тями. Вона пам'ятала, що сталося з нею, проте в це було важко повірити. Дівчина згадувала ніж перед обличчям, який рухався вправо та вліво, чула звуки, ніби ріжуть щось мокре. Вона не відчувала болі та прийшла до тями на піску. Всюди були уламки скла і бруд. Еліс зрозуміла, що її життя на волосині від смерті. Проте дівчина хотіла залишити підсказку про те, хто це з нею зробив. Вона написала імена злочинців пальцем на піску, та під цим написом вона додала ще один: «Я люблю тебе, мама». В той момент надії на те, що вона зможе зустріти ще один схід сонця, не було. Лише відчай і порожнеча всередині. Аж ось на дорозі нещасна побачила промінь надії, світло фар від проїжджаючої машини. Страх хвилею пронзав тіло. Можливо, це вбивці вирішили повернутись? Можливо, її пекло ще не закінчилось? Проте жага до життя взяла верх. Вона спробувала піднятись і дійти до дороги.
Але як тільки Елісон зробила перший крок, вона усвідомила, наскільки критичний її стан. Раптом її голова закинулась назад. Вона не могла тримати її без допомоги рук. Порізи були настільки глибокими, що м'язи живота не могли втримати її, а з деяких порізів виділись внутрішні органи. Елісон рукою схопилась за живіт і крок за кроком рухалась до дороги. Я йшла та йшла, а зір раз у раз пропадав. Я кілька разів падала, але дивом мені вдалося знову піднятися. Нарешті я дійшла до дороги. Вона була в 40 метрах від пляжу, проте для мене це було вічністю, згадує дівчина. Потрапивши на дорогу, вона впала біля роздільної смуги. Те, що Елісон взагалі змогла дійти до цієї дистанції, вже можна назвати дивом. Марін Драйв – це дорога, яка веде до одного з найпопулярніших пляжів на заході міста. З однієї сторони знаходиться океан, а з іншої – низький розлогий чагарник. Приблизно о 2:30 ночі цією дорогою проїхала машина, яка зупинилася біля бідолашної. Судячи з усього, водій сумнівався, виходити йому чи їхати. Проте Елісон, зібравши всі сили, підняла руку вгору, щоб показати, що вона жива. Але здивований водій лише натиснув педаль газу та проїхав далі. Чи правильно він вчинив? Чим він керувався? Зараз ми можемо тільки здогадуватись. Ніхто не знає напевно, як він вчинив в критичній ситуації, особливо враховуючи той факт, що в Південній Африці був дуже високий рівень злочинності. Навіть і тепер деколи на дорогах можна помітити людей, дітей, так званих приманок для самотніх водіїв. На той момент у водія не вистачило сміливості переступити через себе і допомогти Еліс. На щастя, незабаром на дорозі з'явилася ще одна машина, яка теж зупинилася. На цей раз декілька людей вийшло з автомобілів та попрямували до роздільної смуги. Там, обличчям донизу, лежала оголена жінка. Її тіло було вкрите пилом та брудом. Вона притискала джинсову сорочку до живота. На асфальті були сліди крові. Дівчина все ще дихала. За кермом фургончика, що зупинився, був молодий студент-ветеринар на ім'я Тіен Ейлард. Він приїхав у Порт Елізабет на канікули. Тієї ночі він їхав по дорозі разом з другом після вечірки, де й знайшов бідолашну. Насамперед, Він перевіряв пульс, серцебиття. Потім лікар зняв футболку і обережно приклав до шиї. Точніше сказати, до того, що залишилось від неї. Хоча хлопець навчався на ветеринара, він не мав доступу знань про анатомію, щоб надати дівчині хоча б якусь першу допомогу. Наприклад, помістити частину щитовидної залози, що випала, на місце. Також хлопець викликав швидку допомогу. Їм поталанило, так як у одного з його друзів був мобільний телефон. Справа, як ми пам'ятаємо, відбувається в середині 90-х, і не у кожного взагалі міг бути він. Очікуючи на допомогу, юнак намагався говорити до Елісон, щоб якомога довше залишати її у свідомості. Але підтримати розмову вона не змогла. Дівчина лише стискала його руку у відповідь на запитання. Була у свідомості та все розуміла. Це давало надію на порятунок. Більш ніж як через 45 хвилин швидка з'явилася. Але їм знадобилася ще година для транспортування бідолашної до лікарні. Що можна сказати про нападників? Вони були злочинці і напередодні події були випущені під заставу. Тінс Крюгер ріс у нездоровому середовищі, де насильство було нормою життя. Його батько пішов від матері і потрапив до в'язниці. Ще до народження його мати тричі виходила заміж, де один її чоловік був гірший за іншого. Хлопчик бачив насильство і сам неодноразово страждав від нього. Потім Тін зізнався, що один з відчимів приставав до нього в шкільні роки. Життя було тяжке, і він погано вчився. Був непомітним хлопчиком. А коли в класі дізнались, що в нього вроджена аномалія грудей, називається поліетилія, він став головним об'єктом глузування. Друзі заступалися за нього, проте продовжували називати його Деміном, як персонажа з фільму «Омен». А іноді його називали Чакі, як героя з одноіменного фільму. Єдиною людиною, яка дійсно любила Крюгера, була його тітка. Він жив з нею, і жінка робила для нього все те, що мала робити його мати. Готувала їжу, прала одяг, турбувалась. Можна уявити, як зростає дитина без материнської руки. Вона не вміє любити і не вміє приймати любов у дорослому віці. Через важке життя гарного ставлення заслуговувала у Тінса лише тітка. Інших жінок він просто ненавидив. До речі, в розмові з поліцією Елісон підкреслила, що Тінс був більш агресивний, ніж його спільник. Сам юнак згадував, що після служби в армії в 93-му році його направили придушувати заворушення. Зі слів самого Крюгера, під час одного з чергувань він побачив жінку, яка брала участь у заходах, Та висловлювалась нецензурно у бік поліцейського. Без тіні страху і жалю він просто вистрілив їй в обличчя. Повертаючись знову до дитинства, юнак часто збігав з дому і оселився в районі темношкірих. Тут він відчував себе як вдома, до нього відносились з теплотою. На той час панувала расова сегрегація, і, дізнавшись, з ким юнак Тінс проводить час, власне оточення його просто відкидало. В результаті Крюгер кинув школу і пішов до армії, подалі від усіх проблем. У 94-му році юнак став працювати охоронцем і переїхав із своєю тіткою в Порт Елізабет. Як він зізнався пізніше, Тінс шкодував, що не загинув під час служби в армії, як це сталося з його другом. Також Крюгер намагався накласти на себе руки, але в результаті лише прострілив собі ногу з рушниці. Поки він одужував після цієї безглуздої травми, хлопець і зустрів Франца Дюдої. У Франца в житті теж не було нічого хорошого. Він не мав ні мети, ні плану, ні взагалі чогось вартого уваги. Попри це, Дюдої народився в гарній сім'ї, батько поліцейський, зразкова релігійна протестантська родина. Франц добре вчився в школі, і вчителі говорили, що у нього є потенціал, але тільки він був дуже лінивий і на все йому було байдуже, тому навіть з церквою у нього не склалось. Релігія викликала у нього відразу, і у 13 років Франц підпалив свою школу. Пояснював хлопець це своєю любов'ю до фатального. Проте таке пояснення, як ви розумієте, не спрацювало і його виключили із школи. Сподіваючись, що юнак почне нове життя, родина переїхала в інше місто. В новій школі Франц познайомився з дівчиною, яка вважала себе відьмою. Його це дуже зацікавило, як і багатьох жителів Південної Африки. Тема окультизму тоді хвилювала багатьох. Юнак закохався з першого погляду. Франц розповідав, як чув, що вона спілкувалася з демонами, і її голос у цей момент змінювався з жіночого на чоловічий. 13-річні підлітки відразу почали проводити ритуали вивільнення демонів, ув'язнених у тілі Франца. Все це нагадувало ритуал, який вони проводили з нещасною Еліс і з ножем, який без жалю шматував її. Після того, як вони залишили дівчину помирати на піску, вони планували викрасти жінку з дитиною та скинути її з мосту. На щастя, вони не втілили свої зловіщі плани у життя. Приблизно о 5 ранку, на день, у який було заплановано наступний напад, хтось розбудив негідників.
Голосом стукаючи у двері. Там на них чекали двоє поліцейських, які висунули звинувачення злодіям щодо зґвалтування Елісон. На той час юнаки не знали, що їх жертва жива. Чомусь Франц та Тінс були повністю впевнені, що і на цей раз вони вийдуть сухими з води. Тому злочинці легко пішли на контакт, не виявляли ніякого супротиву. Поліція тримала їх у різних кімнатах. Старший слідчий Меган Хелмс спочатку провела допит Тінса. Молодий чоловік виглядав абсолютно байдужим, доки слідчий зачитував його права та сказав: «Ми розслідуємо два злочини – зґвалтування та замах на вбивство». Це шокувало юнака. В сенсі замах. Дар мови просто зник у злочинця. Остання жертва вижила, вона все розповіла. Вона пам'ятає все, що ви там з нею робили. Тепер не вийде збрехати, сказала слідчий. Ось її кільця, беземоційно вимовив злочинець. Зняв декілька прикрас із своїх пальців і поклав на стіл. Потім Крюгер докладно розповів свою версію про події того вечора. Настав час сповіді і для Дюдої. Франц також був шокований, дізнавшись, що Сьюзі, точніше Елісон, вижила. «Це неможливо, вона не могла вижити», – закричав юнак, але всього за мить заявив, що готовий розповісти всю правду. Він переказав точно таку ж історію, як і його піддільник. Хлопці не намагались звалити провину один на одного, але при цьому жоден з них не каявся в скоєному. У ЗМІ хлопців охрестили потрошителями із Нордхоука. Ця справа привернула увагу своєї громадськості в Південній Африці. Елісон зважилась на такий сміливий крок – розповісти всьому світу про те, що трапилось. Раніше про сексуальні злочини не говорили відкрито. Її мати та поліцейські відмовляли дівчину від будь-яких публічних заяв, побоюючись, що це скомпрометує справу. Але неможливо втримати правду, яка пережила так багато жорстокості. Дівчина дала перше інтерв'ю перед випискою з лікарні. Також вона написала відкритий лист, який опублікували в цій газеті. В ньому дівчина дякувала всім, хто її підтримував. Батько Елісон також написав листа до газети. Його розмістили на першій смузі повністю. Там він зізнався, що йому важко було змиритися з тим, що пережила його дочка. Чоловік публічно розкритикував систему, що допустила звільнення під заставу двох нестабільних злочинців. Для самої Елісон не всі випробування були позаду. Перед судом вона мала зустрітися віч-на-віч з Дюдо і Крюгером, щоб особисто вказати на них, як на своїх нападників. Це було важливою частиною офіційної процедури.
За тими законами вона повинна була зробити фотографію з ними, поклавши руки на плечі. Це взагалі було більш схоже на якесь знущання. Особисто зустріч була спровокована відсутністю в поліцейських дільничих кімнат з непрозорим склом. Зрозуміло, що дівчина всіляко не хотіла знову бачити своїх кривдників, особливо коли дівчина тільки стала на ноги і почала вчитись жити по-новому. Це було дуже травматичною подією для її психіки, тому поліції довелось піти на компроміс. Цю процедуру вирішили провести в офісі однієї з невеликої міської радіостанції, де була апаратна зі щільним темним склом. Так Елісон змогла спокійно вказати на злочинців, але при цьому почуватися у безпеці. 12 червня 1995 році почався суд над Францом і Тінсом. Як свідки з боку звинувачення виступили їх жертви, а також дівчини, які змогли замкнутися в машині і уникнути нещастя. Підсудним теж дали слово, де вони визнали свою провину за всіма 8 пунктами звинувачення – викрадення, зґвалтування та замах на вбивство. Причому судили їх відразу ще за два злочина – за напад на дівчат Рей і Королайн. Злочинці відмовлялись тільки в одному, що вони не хотіли нікого вбивати. Проте їх слова були безглуздими, в той час як Елісон згадувала безліч деталей, які підтверджували їх зловмисні наміри. На суді дівчина змогла згадати їх останню розмову та про те, як вони були впевнені, що після такого неможливо вижити. За всі злочини їм дали довічне ув'язнення, без можливості на умовно дострокового звільнення. Коли їх виводили із залу суда, Тінс ударив рукою в стіну. «Ну от і все, пішли ви нахуй!» А один офіцер, який супроводжував їх до камери, крикнув одному з хлопців щось на зразку «Давай біжи, тікай, а я в тебе стрілятиму». Зрозуміло, що стріляти він ні в кого не збирався, але така поведінка не відповідала кодексу поліцейського. Офіцер намагався змусити їх відчути той страх, який пережила дівчина. Так закінчилася вся ця історія. Але ось для Елісон закінчення суду не означало закінчення страждань. Незважаючи на те, що гірше вже було позаду, дівчина довгий час намагалася оговтатись як від фізичних, так і від психологічних травм. Вона переїхала так, як більш не могла перебувати там, де її життя опинилось на волосину від смерті. Стрес, постійні переживання за власну безпеку незабаром обернулися для неї глибокою депресією. Вона не розуміла, де тепер безпечно, як життя може бути нормальним. Пізніше її запросили на семінар, розказати про свою історію. Хоча було і страшно, проте зустріч пройшла добре. Після чого Елісон вирішила, що їй просто необхідно продовжувати говорити про пережитий кошмар, і це допоможе їй одужати. А іншим, тим, хто вижив після сексуального насильства, допоможе зрозуміти, що вони не одні, і вони також зможуть знайти сили жити далі. Вона почала подорожувати по всьому світу та виступати, розповідаючи зі сцени про свою трагедію. Її виступи відбувалися мінімум у 35 країнах. Вона стала однією з перших жінок з Південної Африки, яка публічно розповіла про зґвалтування як у своїй країні, так і за кордоном. Елісон надихнула багатьох дівчат та жінок, які пережили страшні речі. У 1995 році Елісон отримала престижну премію Статі Харріса та нагороду журналу «Феміну». Вона також була удостоєна звання громадянин року в місті Порт Елізабет. А у 98-му році вийшла книга у співавторстві з Маріанною. Також Елісон написала ще дві книги. У 2016 році її історію екранізували. Сьогодні Елісон Бот, як і раніше, вважається однією з найбільш надихаючою жінок у світі. Однак дуже важливою перемогою Елісон вважає те, що їй, незважаючи на прогнози лікарів, все-таки вдалося стати мамою. Щодо обох злочинців, то з планом часу їм все-таки задовольнили прохання суду щодо звільнення. Звичайно, вони не стануть вільними людьми, не зможуть жити ось так, як будь-хто з нас. Звичайно, буде контроль, і варто їм хоч трохи звернути не в той бік, вони відразу опиняться у в'язниці. Але, на мою думку, це несправедливо. Того, що такі люди не змінюються і можуть нести загрозу для суспільства, особливо з таким чорним минулим. Важко уявити, що навіть зараз Елісон не може бути впевнена у безпеці, коли її кривдники гуляють на свободі, навіть коли пройшло стільки років. А що думаєте ви? Пишіть мені у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь. Па-па!